Загальна кількість людей, які постраждали під час сутичок біля управління СБУ у Хмельницькій області, складає шестеро. Із них один загиблий, а п'ятеро поранених. Всіх їх доставили до міської лікарні. Тут, як запевняє заступник головного лікаря закладу Михайло Соболь, всім постраждалим надали невідкладну медичну допомогу. На жаль, 21-річного жителя обласного центру врятувати не вдалося.
Надана допомога хворим в умовах операційної.
Що ж до інших пацієнтів, то одного після кваліфікованої допомоги вже відпустили додому, а інші перебувають в лікарні в реанімаційному відділенні. За оцінками лікарів, стан здоров'я поранених важкий та вкрай важкий.
Одна хвора у вкрай важкому стані з пораненням головного мозку. Один хворий покинув вчора межі відділення після надання адекватної медичної допомоги відповідної. І ще три чоловіки знаходяться в реанімації. Одному 16 років, другому 24 роки і третій з 58 року.
За словами медиків, все необхідне для лікування постраждалих є.
Що стосується медикаментозного забезпечення, хворі забезпечені повністю за бюджетні кошти. От, і проведення оперативного втручання, і проведення подальшого лікування. Лікування їм предстоїть тривале і дороговартісне. Міська влада нам допомагає.